Якщо я кажу про тебе, ти вибув. Перше, якщо ти зараз дивишся це на планшеті, ти вибув. Друге, якщо ти зараз лежиш, то ти теж вибув. Третє, якщо ти ніколи не куштував нічого від ХруСтайл, то ти теж вибув. Але не хвилюйся, якщо ти поставиш лайк на цьому відео, я дам тобі додаткове життя. Їдемо далі. Прямо зараз затисни кнопку коментарі і обери будь-який смайл. Обрав? Якщо ти обрав цей, на жаль, ти вибув. П'яте. Якщо твій улюблений смак бекон, вибач, ти програв. Шосте. Натисніть на кнопку «Поділитись», прогорніть в кінець і натисніть на три крапки. Якщо другим додатком у тебе випала програма повідомлення, то ти вибув. Сьоме. Якщо на тобі зараз є чорний колір, то, на жаль, ти теж вибуваєш. І останнє. Натисни на червоний плюсик. І якщо першим випаде твій друг, ти теж вибуваєш. Напишіть у коментарях «У мене вийшло» і дізнаємось, скільки з вас дійшло до кінця.